Ми приїхали на Шинук витрачати гроші. Прийшли вибирати куртку Лізі. Зараз хоч і тепло, але ми пам'ятаємо, як було прошлою зимою. Прошлою зимою було мінус тридцять п'ять, а значить, куртка зимова нам точно знадобиться. Ну, очевидно, в Канаді без зимової куртки було б дивно. От прийшли обирати, ну щось поки не особо густо варіантів.
Тут тільки один, тільки один варіант, і той дорогий, і той мені не подобається.
Я би не сказав, що це варіант, якщо чесно. <laughs> Звучить вообще не як варіант. З куртками не дуже пішло, зато може тут буде поцікавіше. Це, коротше, просто купа кружок. Крутих очень кружок, дуже якісних. Лізі на роботі нещодавно одну таку купили. Ось таку. Ми покористувалися і зрозуміли, що мені треба ще одна. Точніше, не мені ще одна, а в принципі мені одна треба. В Лізи вже одна, я і в мене буде одна. От за- зараз обираємо. Взагалі вони роблять не тільки кружки, вони роблять ось такі термоси, ось такі відра, щоб там зберігати напої. Короче, їх головна спеціалізація — це просто зберігати напої холодними. І вони роблять чашки, термоси, типу передвіжні холодоси і так далі. Купу всього. Також вони роблять кастомні дизайни у різних містах. Cow-Town. Ну, в принципі, прикольно. Ось це мені більше подобається. Ну, я так розумію, це просто дві різні сторони. А, ні, це різні бутилки. Ну, цей дизайн мені більше подобається, ніж оцей. Ну, anyway, більше всього мені поки що подобається оцей колір. Такий він такий легкий, банановий, прикольно. Оказується, вони ще роблять рюкзаки. Я, я не підозрював навіть, що вони роблять рюкзаки. Рюкзак насправді дуже, дуже якісний. Типу його трогаєш, він прям відчувається, що він е, дуже міцний, з дуже міцної якоїсь тканини. І мені дуже подобається текстура. Тобто він, він не прям, типу, знаєш, е, такий типу куб, що він тримає форму, але він не прям мішок, що він безформений. Як твій, да, як мій, який ми зараз купили. Я найбільше таке люблю, коли ось щось середнє між дуже жорсткою структурою і її відсутності. От. Ось так він відчиняється. Тут карман, там карман. Коротше, я не буду робити повноцінний огляд, тому що я вже купив рюкзак. Але просто факт в тому, що я навіть не підо- не підозрював, що вони їх роблять, і рюкзак насправді класний. Якщо б я не купив той, то я би, можливо, оцей навіть купив би. Він, типу, реальна, реальна тема. І коштує він, в принципі, приблизно так само двісті сімдесят, двісті, а, двісті вісімдесят канадських доларів. Це дорого, це дуже дорого. Але насправді він прям дуже якісний і крутий.
Короче, да, скоро в мене плюс один рюкзак у wishlist. Що там в нас сьогодні не, не задається з тратенням денег, е, не виходить, не виходить. Ми стараємося, а воно не виходить. Там, короче, ми хотіли замовити бутилку з engraving, це, це гравіровка. Але вона буде тільки, типу, через тиждень, тому ми просто замовимо з сайта потім. Нащо замовляти тоді це, типу, в фізичному магазині, стояти в черзі, і потім туди йти її забирати. Короче, ми просто замовимо. От. Як я і казав, прийшли дивитися Лізі скейт. Вона excited. Лізі, коротше, ось така форма сподобалась. В нього дуже широкі траки, і можна поставити дуже великі широкі колеса, що додасть стабільності. А це для нас головне. Це для нас головне, Ліза? Ну, взагалі тут не дуже великий вибір скейтів, тому ми ще потім якось сходимо в інший skate shop, щоб спробувати більше форм. Ось така непродуктивна поїздка в Шинук в мене вийшла. Ще й Ліза десь по путі потерялась, в скобках поїхала на роботу. Вийшов трохи прокатитися на скейті, сподіваюсь, не почнеться дощ, але щось я дивлюсь на небо, якщо чесно, і думаю, ну... А, да, він почнеться. Питання коли. Тому я поки недалеко, я на парковочку просто порегулюю, трохи ще пограю з, е, з цими траками. Пробую, подивлюсь, може вийде зробити, щоб вони ще краще повертали. Головне, щоб не було wheel bite у.
Так, треба запам'ятати, що у нас тут одна повноцінна різьба закручена. Зараз трохи відпустимо.
Так, ну він став повертати краще, це явно. А ще в мене дуже погані новини, дощ починає капати. На мене вже пара крапель потрапила. Так от, повертати він став набагато краще. So far, so far, wheel bite а я не відчуваю навіть і близько, типу. Ні, ну тут. Ну тут без шансу словить wheel bite. Дощ мене таки трохи спіймав. Підписуйтесь, просто підписуйтесь.